Водолії, я вас вітаю і запрошую на прогноз Таро на вересень для вас, мої любі. Водолії, що вас чекає у вересні місяці? Хочу вас і себе просто привітати з тим, що Меркурій вже не ретро буде в вересні, і буде молодик, і буде розклад на молодик. І я вас запрошую на ці розклади. І е, ви можете починати щось нове після третього вересня буде молодик. Тому, що вас очікує, водолії, у вересні місяці? Двійка мечів, отак одразу, з порогу почали прояснювати стосунки. Ви бачите, люди деруться. Двійка мечів. А, ну, можливо, буде спір, спірна ситуація. Можливо, вам потрібно буде звернутися за допомогою до когось, щоб він вам або вона прояснили. Або написати, зателефонувати, піти на консультацію. Ну, тобто, це щось, що вам не досить зрозуміло. Далі. Сімка пентаклів. Можливо, ви думаєте, куди вкласти кошти, сили свої, так? І як далі бути. Але все буде добре, дивіться. Тут спірна ситуація, тут уже ви бачите, що ну, з'явиться якийсь такий проєкт або відповідь на ваші питання і на те, що не було зрозумілим на початку. Це сімка пентаклів, вона говорить про те, що ви, можливо, отримаєте звістку, що ваші кошти ось-ось і ви їх відчуєте, да? Тобто зростає ваш бізнес. Тому що сімка, бачите, жінка, вона милується яблуком, але не зриває його з дерева, бо воно ще не визріло. Ось так і в вашому бізнесі. Щось ось-ось і ви візьмете вже врожай, як хотілося б в вересні збирати врожай. Але наприкінці вересня, можливо, на початку ще ні, ще трошечки треба щось почекати, поки воно визріє, або визріє ситуація, будь то на роботі, будь то у стосунках. Можливо, ви пізнаєте, ну, дізнаєтесь, що ви вагітні, а може хтось народить у вашому оточенні. Ну, тобто, це все ж таки і про гроші це може бути, ви отримати можете а, премію, наприклад. Да? Сімка пентаклів – це хороші, приємні гроші. Далі.
Місяць. Знаєте, таке враження, що вам а, чогось не вистачає, ви чогось не бачите, бо це старший аркан Луна, місяць. І таке враження, що у вас буде пелена перед очима, от щось не видно, от так непрозоро, да? Як ніч, як повня. І ви наповнені, переповнені емоційно, і ви не можете отдавати отчет, да, происходящему. Може бути і таке. Тому звертайтесь до психотерапевта, до психолога, це карта таролога, також і психотерапевта. Можете подивитися серіал, знаєте, можливо, навіть в кіно ми можете, можемо отримати підказку. Але не втрачайте зв'язок з реальністю, тому що це також карта може бути людини, яка може зловживати спиртним, наркотиками. Ну, тобто, я вам не раджу, звісно, вас щось мучить, звертайтесь краще до фахівців, і вони вам допоможуть. А то все зайве, те, що ви, ну, розумієте, карта Луна – це у людини є бажання бути не в цій реальності. Ви від чогось тікаєте, ви щось не хочете бачити, чути. Тому вам потрібна допомога. Бо ви тікаєте в думках, а навкруги нічого не змінюється. Тому що те, що відбувається навкруги, це наслідки того, що живе в голові. Треба спочатку прибирати, пояснювати вам, чому так у вашій голові. Коли ми змінюємо ставлення до чогось, у нас змінюється і навкруги. Тільки так. Така послідовність. Далі. М-м. Туз чаш. Усе добре. У вас буде шанс з'явитися або звернутися за допомогою і а, нарешті виплакатись там. А, а коли ми плачемо, це ми зцілюємось, розумієте? У психотерапевта, наприклад. Також це чаша ізобілія, тобто після того, як ви висвободите свою енергію, та, яка вас мучила по місяцю, ви відчуєте полегшення і шанс почати щось нове. У вас відкриється нове дихання. Розумієте? Тобто це зовсім інша енергія. І ви будете вражені від того, наскільки ви живете у багатстві. Це не обов'язково мати мільйони. Це і про мільйони також, нехай вони у вас будуть. Вони не заважають, цікавіше буде життя, різноманітніше.
А, але це про те, що ви ось тут будете а, задоволені і навколо себе. Бачите, я тільки сказала, змінюємо в голові і змінюється навколо. Ну, як красиво. Дякую вам за цю красу. Далі, водолії. Башня. Щось буде таки е, йти з вашого життя, але хороша новина в тому, що воно і так повинно було піти, бо це не ваше. Це вже не ваше. Якісь старі цінності, наприклад. Ну, вони колись для вас були важливі, а зараз ви передивились і думаєте, та тю, ну, таке, я можу без цього бути. Чи, та що це я вчепилася в це, як не знаю хто. Ну, тобто, ви можете себе е, почистити. Я вам раджу дома почистити зайве щось, так, наприклад, там старий одяг, ну будь-що, що вас вже не радує. Знаєте, є такі речі, які нам подарували, а, або не від тієї людини. Ну, тобто, ну, є такі речі, коли дарують, і неприємно було взяти, і, і, а, а, і таке враження, що начебто і відмовитись якось так не досить ввічливо буде. Да? Тобто є такі речі, тому навіть якщо красива ваза, а вона подарена якось так, то раджу її просто, ну, або віддати тій людині, або подарити, продати, ну тобто, зі спокійним серцем, спокійним спокоєм. Не ваша річ, не від тієї людини. Тобто ви е, будете від чогось відмовлятися або е, самі, або це станеться зненацька. Але хороша новина в цій енергії в тому, що воно і так повинно було піти. Тобто, або це м- не ваша е, робота, і ви підете відтіля. Або ви побачите, як е, піде начальник. Ви дивилися на нього як на Бога, а він якось там зробить не так. Ну, будь-хто, людина, начальник. Ну, тобто, бо тут корона падає. Ми е, е, досить сподівались там е, про щось на когось там молилися, а він е, не ідеальний. Ну, треба ж. Ну, ідеалів не існує. Я вам хочу сказати, водолії. Тому е, нічого страшного не відбудеться. І е, якщо ви в Україні, то, будь ласка, дбайте про себе і про свою безпеку, бо ця карта про м, взриви якісь, так? Тому, будь ласочка, не нехтуйте безпекою, а е, дбайте про себе і про дітей. Далі.
Король Пентаклів. Ну, слухайте, якась корона впаде, інакшу ви собі на голову покладете. Усе добре. То, що наносное, не, не естественне, штучне, воно піде, розумієте? А от е, справжнє, воно з'явиться. Або то відносини підуть, а ось з'явиться новий чоловік в вашому житті, король. Це людина статусна, впевнена у собі, знає усім, усьому, скільки коштує, і собі знає ціну, і всьому, що він бачить на своєму шляху. Ну, тобто, король Пентаклів – це може бути меценат, спонсор. Це може людина, яка подбає про вас з приводу, ну, запропонує вам якусь цікавішу пропозицію, роботу, вкладе в вас кошти. Або це багата людина, такий потенційний ваш партнер, чоловік, з яким ви, ну, познайомитесь і захочете скласти родину, сім'ю в майбутньому. Це може бути знаків зодіаку такі чоловіки, як земної стихії це тілець, діва і козирог. Далі. Король жезлів. Знов король. Слухайте, ну у вас може буде вибір. <laughs> Водолії, дівчата. У вас може з'явитися вибір, не один король, не одне знайомство у вересні. Цей буде інакший, це вогняна стихія. І це такий, знаєте, рубаха парень. Ну, тобто він буде такий, але він не парень, він буде в статусі вже. Він чоловік, який може мати бізнес, він такий дієвий, в нього слова не різняться з діями, тобто він що говорить, те й робить. Він відповідає за свої слова, він веселий, він такий е, темпераментний. Е, такі е, знаки зодіаку вогняних стихій – це овен, стрілець і вогонь. Стрільці, овен і всередині. Хтось має бути. М? Леви, Боже, як це можливо? Як можливо було про лева забути? Ну це ж страх. Леви, вибачайте, ну що, таке буває. Їдемо далі.
Лицар жезлів. Ну, слухайте, це щось такий вже молодий. Парняга – це <laughs> молода людина, це молодша сорока. А, можливо, вас запросять у подорож. А, буде рух, важливий рух і перспектива в ділах. Якщо ви зависали, то а, буде рух. Ви нарешті побачите, куди вам рухатися. В ділах, в відносинах, можливо, ви поїдете кудись. Ну, тобто. І це буде весело, з задором, ну, на швидкості, можливо, навіть на машині. Далі. Помірність. Тут ви дійдете згоди. Ви е, оберете обранця, е, можливо, і, е, ну, якщо ви обираєте серед чоловіків. І тут ви вже будете гармонійно налаштовані, усе ви відчуєте в вашому житті, е, все як повинно бути. Усе вчасно, усе має рацію. Ну, тобто ви тут зробите висновки і зрозумієте, що я задоволена усім, що відбувається в моєму житті. Усе вже добре, а далі буде ще краще. Гармонія. І янгол-охоронець охоронець вас оберігає, знайте про це. Остання карта Водолії. М, буде ще одна, бо мені ця не подобається. Ну, я маю на увазі, завершувати нею мені не хотілося б. А, начебто і буде гармонія, і все вчасно, і ви будете задоволені. Але потім, ну, якесь безсоння. От таке враження, що ви втратите а, ну, якийсь контроль. Хоча контролю не існує, ми можемо тільки впливати на свої емоції, почуття, переживання. І ось тут щось піде не так в кінці вересня. І я хочу витягнути карту ще одну. Ну, тобто, безсоння і щось вас буде мучити, якась думка. Але вона вже, знаєте, ось-ось і вирішиться, бо це кульмінація, дев'ятка мечів. Остання. М. Буде шанс, буде пропозиція, будь то на побачення або по роботі, сядете, разом вирішите, бо це шанс, паж жезлів. І діла почнуть рухатися. Але шанс сісти і домовитись у вас буде. Навіть перші дії якісь, плани написати на подальшому, на жовтень місяць.
Водолії, ну дуже цікавий. Я бачу багато чоловік, чоловіків, рух. Ну, тобто, цікавий місяць, вересень. Я вам бажаю щастя. На, в стосунках, в бізнесі, де ви хочете, щоб у вас було все добре. Я вам кругом бажаю, щоб у вас все сталося якомога найліпше для вас. Добре? Па-па! Я забула і зараз хочу вас запросити підписатися на мій канал. Звісно, якщо вам було цікаво і приємно слухати. А також, будь ласка, діліться зі своїми близькими і рідними і коментуйте. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що мені цікаво, як ви живете своє життя, чи співпадають прогнози і чи корисно це для вас. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на дзвіночок для того, щоб сповіщання отримувати вчасно на кожен місяць прогноз на ваш знак зодіаку.